Щодня у світі виробляється неймовірно величезна кількість скла. Воно застосовується у всіх галузях промисловості і свого часу здешевлення процесу його виробництва потужно просунуло вперед людську цивілізацію. Вашій увазі кілька цікавих фактів про скло. Не все скло однаково добре протистоїть впливу кислот та інших хімічних речовин. Для того, щоб підвищити його стійкість до подібних впливів, у нього додають вапняні домішки. Судячи з археологічних знахідок, люди почали виробляти скло кустарними способами ще в IV столітті до нашої ери на території сучасного Єгипту. Завдяки розвитку скляної промисловості в 13 столітті людям уперше вдалося створити окуляри для корекції зору. У середні віки скло коштувало надзвичайно дорого, і дозволити собі засклені вікна могли тільки дуже багаті люди. Один із розладів психіки виражається в тому, що пацієнт вважає себе скляним, а тому боїться розбитися. Зараз він трапляється вкрай рідко, а ось у середньовіччі він був поширений. В одному з музеїв Берліна зберігається найстаріший доказ обробки скла людиною, знайдена на території Греції намистина, якій близько 5,5 тисячоліть. Куленепробивне скло було винайдено наприкінці першої половини ХХ століття. Його виготовляють зі звичайного скла, яке укладають шарами, між якими поміщають особливу плівку. Після цього отриманий результат піддають впливу високої температури і не менш високого тиску. Скло, що не б'ється, було винайдено 1903 року абсолютно випадково. Вчений опустив колбу, яка, однак, не розбилася. Це зацікавило його, і він вивчив склад скла, який згодом вдалося відтворити. В Японії 2015 року було створено скло, яке має прозорість близьку до 100%, і при цьому його за міцністю можна порівняти з якісною сталлю. Якщо наклеїти на матове скло прозорий скотч, то скло стане візуально практично прозорим, оскільки липка стрічка згладить нерівності, від яких відбивається світло. В океанаріумі Сіднея використовується найтовстіше скло у світі, його товщина сягає 260 мм. Для фарбування скла використовують оксиди металів. Скляні нитки можна виготовити досить гнучкими для того, щоб використовувати їх при виготовленні одягу. Виробництво скла обходиться приблизно на 40% дорожче, ніж його переплавка з вторинної сировини. Під час переплавлення скло не втрачає своєї якості. Якщо дуже гаряче скло різко охолодити, воно не встигне затвердіти і залишиться піддатливим.
Період розкладання скла становить близько 1 мільйона років. Тому варто зайвий раз подумати, ніж викидати на природу скляну пляшку. Швидкість поширення тріщини по склу може сягати 5000 км на годину. Близько 70% складу скла – кварцовий_пісок, решта – сода і вапно. Залежно від складу, температура_плавлення скла може сягати від 300 до 2500 градусів за Цельсієм. Якщо блискавка вдарить у пісок, наприклад на пляжі, у цьому піску утворюються фульгурити – скляні трубки. Перші скляні вироби люди отримували, знаходячи фульгурити і обробляючи їх. На деяких планетах, зокрема на газових гігантах, йдуть дощі зі скляних ниток. Близько 800 тисяч років тому на Землі випав дощ зі скла, що вкрив площу приблизно 22,5 тисячі квадратних кілометрів. Причиною його став величезний метеорит, що врізався в нашу планету.